Ух ти. Отаке. Неочікувано. <laughs> Вон ще один. Хуя собі. Думав, що це за така хуйня. Архітектурні такі рішення, а це от такі рішення. Коротше, тут трамваї чи метро, чи що це. Прямо у тебе над головами. Ого. Ух ти. Помпадюр. Ух ти, блядь. Як воно там все. Хуя собі. Так, тут ще крісмаси. Ну, як і у нас. У нас досі йолка <laughs> стоїть вдома. Ми вирішили, що поки нехай стоїть. О. Наші. Окей, прийняли. Так, ну це типу як в Приморському парку. <laughs> Бо типу хащі йобані. Можна прийти уколотись хорошо. Чи ще щось. О, знову. Якісь. О! О, о, я сюди йшов. Ну ось. Десь я тут це бачив. Вау. Оце, розумію, асамблея, єбіться на рот. Оце так. Як і завжди, як і у всіх містах, повинна бути площа ринок з костьолом. Ніхуя собі. Це просто, просто кайф. Ось так.
Et puis au pire,
Вау. Добрий день, містер Леон. Ух ти, там взагалі там щось. Це типу там кожна людинка чи якийсь янгол. О, гаргулії нарешті.